Під гучні оплески та вітальні вигуки екіпаж тральщика «Черкаси» виходить на центральну площу.
Я вражена тим, наскільки ці хлопці вистояли, наскільки вони в їхній ситуації намагалися щось зробити дійсно. Я вражена капітаном тральщика «Черкаси».
Із військовою скромністю приймає почесний знак за заслуги перед містом Черкаси другого ступеня командир тральщика Юрій Федаш.
Ми військові не багатослівні, ви знаєте. Ми не любимо багато балакати, ми би щось вже робили. Ось. Але ми приїхали сюди, щоб люди зрозуміли, що є козацький дух і його потрібно розбудити у всіх.
Не залишили без нагород і решту команди судна. Усі моряки отримали грошові премії, а старший механік Сергій Карлаш – сертифікат на двокімнатну квартиру у Черкасах. Він єдиний, хто родом із цього міста і був серед тих, хто залишався на кораблі до останнього.
Дома боялися більше, ніж на кораблі, тому що на кораблі у всіх є розписані вахти. Виконуєш свій обов'язок. Я не вважаю героєм ні себе, ні особовий склад свого корабля, тому що ми виконували свій військовий обов'язок.
Розповіді військових із захопленням слухають вихованці Черкаського клубу юних моряків, адже тральщик «Черкаси» – єдине судно військово-морських сил України, якому вдалося відстояти український стяг на флагштоку.
Екіпаж проявив мужність, механік дуже сильно боровся за живучість корабля, там, управляв всіми діями. Я дуже горжуся ними.
Юлія Порпленко, Олександр Таран, Олег Клименко. Черкаси, 5 канал.